На Прикарпатті оголосили війну наркоманії, особливо серед молоді. Невдовзі обласні чиновники проводитимуть серед школярів та студентів позапланові експрес-тести на вміст заборонених речовин. Такий метод вже взяв на озброєння Івано-Франківськ.
Такі тести експрес-тестування практично перші в Україні введено в нашій області. Ми перші, хто почав застосовувати такі тести. Міською, місь, міською радою виділено на це в минулому році п'ятнадцять тисяч гривень, по-моєму, в цьому році вже тридцять тисяч гривень. Дає досить хороші результати, і підлітки п'ятнадцять-шістнадцять років знають, що в будь-який момент можуть перевірити при медичних оглядах навіть в школах.
А от правоохоронці вважають, що для ефективної боротьби з наркоманією потрібна реальна співпраця між освітянами, медиками та міліціонерами. Адже наразі комунікації між цими установами фактично немає. Мовляв, кожен займається своєю справою самостійно.
Те, що є тести, те, що запроваджено, те, що робиться, повірте, до органів внутрішніх справ інформації практично не надходить. Все виявляється оперативним шляхом, все виявляється те, що відпрацювання проводиться як і в учбових закладах, як і в лікарнях, як і серед студентства.
Наразі ж в області спостерігається тенденція до збільшення наркозлочинів. Нині на розгляді суду сто тридцять кримінальних справ. Тому очільники Прикарпаття закликали підлеглих замінити підходи до профілактики наркоманії.
З цією страшною бідою нам треба боротися усім миром і випікати кальоним желізом. Подумайте про своїх дітей, про своїх внуків. І не треба окозамилюванням тут займатися.
Медики підрахували, нині в області мешкає тисяча сімсот наркоманів, а от на офіційному обліку міліції їх більше трьох тисяч. Реальна ж цифра наркозалежних, кажуть фахівці, більше як мінімум у два рази. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.